Основною ознакою, коли людина перестає боятися Бога, в чому це виявляється, це відношення до свого ближнього і взагалі до людей. І Євангеліє нам про це говорить. Бога, якого не бачу, ближній, який є. Моє відношення до ближнього, воно показує, чи я маю страх Божий. Якщо я ближнього зневажаю, то можна сказати, я боюся Бога, але варто дати собі відверту і чесну відповідь – це самообман. Коли людина втрачає, оце найперше, чому втрачається страх Божий, тому що найголовніше, що приходить в життя людини, це втрата цілісних взаємовідносин з Богом. Людина, втрачаючи відносини з Богом, мимоволі втрачається і страх Господній.